Всім привіт! Дощик пішов. Це такий у нас город. Треба косити. Звичайно, ми цей рік не встигнемо нічого посадити, але скосити треба. Покошу. І трошки тут з батьком клаптик зробили, обробили. Зараз перекопаємо і посадимо. Ось нам знайомі дали редису. То посадимо, буде редиска. Лучок посадимо, кріп посадимо, ну, в общем, зелень. Так що отак якось так працюємо. Ще в місті купив такий зручний інструмент. Дуже зручно саджати цибулю, наприклад. В общем, засіюємо дружно город і будемо зараз знову поливати. Поки дощик не сильний, треба покопати. Липня буде редиску можна посадити. Але буде знайомі он саджають вже п'ятий раз, урожай збирають з весни. А ми чим гірше. Так що, незважаючи на цю цілину, буде такий клаптик, ми його будемо поливати, бо треба чистити криницю, а то покошу просто. Фух, докопали. Отакий маленький огородик, десь 4 на 4 метри. Оце у мене немає ні граблів, інструменту поки що нема, тому лопатою так от грудки розрівнюємо. Тепер ми оце рядочок зробимо таку канавку. І тут буде у нас посаджена редиска. Це три рядочка зроблю. Ну, звичайно, можна було б корінчики пособирати, позбирати корінчики, але немає часу. Я ось зробив три рядочки і зараз посадимо редиску. Оце редиска, бачите, яка вона така. Ось вона така. Семечки такі. Оце ми зараз їх будемо саджати. По рядочку. Отак от. Потрошку, потрошку і хай собі росте. Трошки загорнули. Це коріння обираємо. Так. Ну, лопатою це незручно, а що поробиш? Поки що так. Знімаємо кришку.
Оце розбираємо вібраційний насос. Зараз ми його в криницю опустимо і польємо нашу редисочку. Відро нам не потрібно. Спускаємо все. Вмикаємо насос. Вода качається. І водичка тече, поливаємо нашу редисочку. Ой, пішла водичка. На наші три рядочки. По першу чергу редисочку польємо, все одно воду відкачувати. І буде добре. Ну що, дуже рясно полили. Не будемо дуже заливати, бо замість редиски рис може вирости. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Вчора поливали огород, а сьогодні у неділю дощ пішов. Ну і то й добре, дощик потрібен. Піду схожу водички до сусідів принесу, поки що наша криниця чиститься. Отакі річні дрібні камінчики разом з піском називаються суміш мачка і використовуються в будівництві. А бувають такі крупні. Ух, оце злива. Добре ж хоч плащ взяв. Хотів у місто з'їздити, а тут такий дощ. Заодно помив. Ех, треба перечекати. Дощик майже скінчився, тому буду вирушати далі в дорогу. Вмикаю світло і їдемо далі. Ото така у нас веселка, шикарна. Отак полегенько, полегенько. Вітерець віє потрошку. 15 кілометрів, 20 кілометрів на годину і доїхали додому. У Харкові було таке правило добре. Усі велосипедисти вітають один одного. А тут велосипеди називають роверами. І майже всі одне одного знають. Тому вітаємо усіх. І велосипедистів, і роверистів, і мотоциклістів, і автомобілістів. Що ти робиш, будеш робити? Сонечко світить і дощ іде. Ну, ото таке. Отак ми сьогодні катаємось на ровері. Доїхав додому, гром гримить, я прийняв душ і заодно одежу поправ. І дуже файна веселка у нас.
Дощ скінчився, я передягнувся, купив інструменти, тепер працювати буде легше. Оце ми сапку я провірив, підкрутив нормально, все добре. Оце я взяв держак тут. Зараз ми на нього одінемо так, що це щоб не заваджало. Зараз ми її відкрутимо. Так. Так, оцей держак ми одягаємо сюди. Ага, щоб вона на тріщину не попала. Так от одягли. Відійди назад. Отак от її постукаємо, щоб воно сіло. О, добре, тепер ближче. Так, сіло. Тепер ми зафіксуємо. Так, зараз я відкрутку відкручу, сверло маленьке поставлю. Так, сверлимо трошки дірочку, щоб легко зайти. Так. Тепер сверло викручую, ставлю відкрутку. Є шурупчик. Все. І у нас граблі готові. Граблі готові, можна працювати вперед. Оце дали нам посадковий матеріал, але огірки треба вже зараз посадити, а лучок і оце гарбузи пізніше посаджу. Треба зараз огірки. О, а з інструментом краще робити. Зараз я оце отут от посаджу огірки, бо вони можуть зав'яти. Зараз я розрівняю оце. Так, робимо ямочки. Так, оце зробили лунки. Зараз польємо водичкою трошки, щоб у вологи саджати. Тут ще не вистачає місця. Так, поливаємо кожну луночку водичкою. О, полили. Так, тепер саджаємо.
Та добре. Трошки водичкою попідливаємо. Оцим оприскувачем, ось дивіться. То, що ми робили його як душ. Трошки треба підкачати тиску. Зняв оцей розпилювач, і воно далеко б'є, можна далеко поливати таким собі струмінчиком. Трошки огірки приунили, але ми їх розвеселимо. Редисочка вже зайшла. Трошки її польємо. Минув тиждень. Редиска добре взійшла. Огірки поливаємо потрошку, кабачки. І ще ось трошки розширяємося. Ну а далі будемо косити. Ну що, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і будемо показувати, як чистимо криницю наступного разу. Все, па-па-пока.